У Лозовій 14 грудня вшанували учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Традиційно урочисте покладання квітів пройшло біля пам'ятного знаку за участі керівництва громади і району, захисників правопорядку і ліквідаторів.
Згідно указу президента відзначається День вшанування ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Людей, які ціною власного життя і здоров'я змогли здолати страшну техногенну трагедію ХХ століття, що сталася у квітні 1986 року на Чорнобильській АЕС. 37 років тому людство пережило найстрашнішу атомну катастрофу всесвітнього масштабу. Сьогодні ж країна-агресор тероризує увесь світ новими ядерними загрозами, окупацією та обстрілами атомних електростанцій порушують цілісність енергетичних об'єктів. Історія та життя нічому їх не навчили. Та весь світ має згуртуватися і зупинити терористів, щоб не сталося нового лиха. Сьогодні ми віддаємо данину пам'яті і шани людям, які захищали світ від атомної біди, які, ризикуючи життям, врятували нашу рідну землю. В тій зоні болю, відчаю та героїзму не було вже місця життю. І на тому останньому рубежі саме героїчні чорнобильці не віддали на поталу сонячні світанки майбутніх поколінь, а самі, посічені пекельним дощем у тій жорстокій веремії, до кінця тримали бій. Світанки для них вже в минулому. Вшануймо пам'ять загиблих ліквідаторів хвилиною мовчання.
Всі присутні на заході хвилиною мовчання вшанували пам'ять ліквідаторів, які поклали своє життя у боротьбі з невидимим ворогом, рятуючи Україну і світ від ядерної катастрофи, та поклали скорботні квіти до пам'ятного знаку.